Чимало рішень. Наприклад, що вдягти, з ким зустрічатися або коли панікувати. Здається, нічого складного в цьому немає, але якщо зазирнути в Германову голову, стає зрозуміло, чому він іноді довго вагається. Я Германів інтелект. Без мене він не зміг би працювати, платити за квартиру і навіть шнурувати черевики.
Я Германова чутливість. Без мене він би ніколи не був ніжним, чесним і закоханим, а це найголовніше.
Я Германів страх. Я не даю йому вскочити в халепу, а така загроза існує постійно.
А я Германова хтивість. Без мене він би ніколи не пізнав радощів життя, гулянок, хавчику, жінок.
Іноді вони знаходять спільну мову, але здебільшого ні. Подібна боротьба точиться в кожному з нас, так само, як у Германовій голові.
Важко прожити без Брекена. Виконавчі продюсери Стівен Курцфельд та Девід Ландсберг. Творчий задум Енді Гвердата і Стіва Крейнберга. Режисер Джейді Лоуб.
Добрий ранок!
Ти чого така щаслива?
Бо в мене нове хобі – куховарство.
Поздоровляю!
Дякую. Кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Хочу переконатися в цьому, бо кожен чоловік, до серця якого я намагалася добратися через голову, спрямовував мене на свої штани.
Шлях до серця чоловіка пролягає через...
Тільки не кажи, що цей шлях пролягає через його штани.
Ні, шлях до серця чоловіка лежить через мої штани.
То яка вона?
Сюзі чудова дівчина, типова американка, відмінниця, лідер групи підтримки. Завжди усміхнена.
Привіт, Герман.
Сюзі?
Не Сюзі, Астрід. Я змінила ім'я на знак протесту проти винищення тропічних лісів. І це щось змінило? Мені стало легше, ясно?
Тож, як там мама і тато?
Добре, як на двох людей, що тягнуть воза щасливого шлюбу.
Луїз, підеш на найщасливішого хлопця?
То це тут ти працюєш? Задушливий, безликий жах у стилі Орвела.
А я думала, що мені це тільки здається.
Хтось викрав нашу сестру, а натомість лишив цю вдову італійського солдата.
Сюзі!
Астрід, ім'я має велике значення. Воно каже, хто ти. Як тебе звуть?
Луїс Фіцер.
Вибач, будь ласка.
Може, підемо в Макінелі, з'їмо по гамбургеру?
Я не їм м'яса.
Тоді візьмемо що-небудь інше.
Я не їм хліба, бо в ньому не лишилося поживних речовин. Я не їм курятини, бо курей тримають в інкубаторі.
Я не їм ескарготу.
Чому? Бо він зі слимаків?
Ні, для мене це занадто дорого.
Це був жарт?
Ми з Луїз ідемо в Макінеліс. Ти б могла піти з нами подивитись, як ми їмо.
Добре.
Саме час збити її з ніг, вкрасти сумочку і послати подалі.
Привіт, Гермі. Що це за вдова?
Джей, це моя сестра. Вибач, забув, як тебе звати.
Астрід.
О, як Джетсонового собаку з мультика.
То Астро.
Шкода. Джей Ніколс. Радий познайомитися. Герм, а що сталося з твоєю сестричкою Сюзі?
Сюзі – це дівчинка, наївністю якої користувалися чоловіки.
Класно, коли я зможу з нею познайомитися?
Джей, Астрід це і є Сюзі.
Стривайте, а хто ж тоді Астро?
Джетсонів пес.
А я думала, що його звуть Елрой.
Ні-ні-ні, Елрой це син Джетсона, а дочка його Джуді.
Ви що, показились?
Вибач, твоя правда. То як там твій хлопець? В неї є хлопець. Вони разом ще зі школи. Він такий класний. Як там Бред?
Бред мертвий.
Боже, що сталося?
Я не сказала, що він помер, але оскільки мені на нього начхати, він мертвий.
Ти порвала з Бредом?
Я в це не вірю. Вони так підходили одне одному.
Хай щастить, Бред.
Геть з дороги, шмаркач.
Ви з ним трохи посварилися?
Трохи? Він мені збрехав. Я кинула йому в голову тостер.
Сонечко, знаєш, що ми повинні зробити? Підемо до мене додому і спечемо кексів.
Я хочу випити. З ким тут треба переспати, щоб мене обслужили?
Дозволь мені.
Чого? Чого ти хочеш? Дієтичної коли?
Так, Герман, дієтичної соди і кіндер-сюрприз. Я питиму горілку без льоду.
Два пива і горілку для Ельвіри.
А мені тропічний коктейль з парасолькою. Хіба ви не любите забирати ці парасольки додому, чіпляти їх до свого капелюшка і вдавати перед дзеркалом Елтона Джона? Боже, це ж я сама до себе.
Сюзі, ти ж не куриш і не п'єш. Ми йдемо додому, зараз же. Якщо ми зараз підемо, то встигнемо на красуню і чудовисько.
Ти що, не розумієш? Я вже не маленьке дівчатко. Де моя горілка? Де?
То ти порвала зі своїм хлопцем?
А ти що, будеш його захищати?
Ні, ні. Це через іншу жінку.
Як ти знаєш?
Всі чоловіки однакові. Він запанікував та й годі. Напевно, не хотів прив'язуватися. Або зв'язав тебе, а тобі це не сподобалося.
Джей!
Напевне, ми не підходили одне одному.
Може, у вас це був суто сексуальний потяг.
Ми б могли змінити тему.
Герман, можна тебе на хвилинку?
Це Брюс Шоу, новий редактор. Підіть до нього і попідлизуйтесь.
Чого це я маю заводити балачку з людиною, яку я ледве знаю?
Бо він прислав нам тону роботи і нам потрібно більше часу. Пам'ятайте, багато компліментів, привітна усмішка і в ряди годи крутіть задком. Так, справді, крутити задком – це не для вас.
Чого ти ставишся до неї, як до дитини?
Луїз, мені так важко говорити з нею про все це.
А доведеться, бо вона приїхала до тебе по допомогу.
Твоя правда. Це ж очевидно.
Привіт, Герман.
Ти знаєш, котра година?
Ні.
12:30.
То чого ти питаєш?
Я не сплю, бо переживаю за тебе. Де ти була?
У Джея.
У Джея? 5 ночей до ряду? Щось багато ти з ним бачишся.
Він мені подобається.
Він огидний, мерзотний тип, який використовує жінок. Так, він мій найкращий друг. Але я не хочу, щоб ти з ним зустрічалася.
Герман, скажи прямо, ти мене повчаєш?
Я тебе не повчаю. Я урізаю час на твої нічні походеньки.
Ти хто мені? Батько?
Ні, не батько. А тепер іди в свою кімнату.
Герман, тут нема кімнат.
Ну й добре, йди на свій диван.
Щоб ти знав, Джей мені допоміг.
Він тобі допоміг?
Так, він знає, через що я пройшла.
Так, він знає, через що ти пройшла. Якщо йдеться про те, як кидати жінок, то Джей може написати книжку. Він би її написав, якби не був зайнятий киданням жінок.
Думаєш, не знаю, хто такий Джей?
То чого це він тебе втішає? Я твій старший брат. Ти мала б прийти до мене.
Я так і зробила, а тобі заманулося пекти кекси.
Так, і через тебе вони згоріли. Не буде ніяких кексів.
Ну що ж, побачимося пізніше.
Сюзі!
У нас проблема.
Без паніки, я знаю, що робити. Зішкрибемо обгоріле з кексів і їх можна їсти.
Забудь про кекси. Треба бігти за Сюзі чи Асі, чи як там її в біса звуть.
Ви знаєте, скільки в Нью-Йорку маніяків? Грабують, гвалтують, лякають людей.
Твоя правда. Треба знайти Сюзі.
Я мав на увазі, треба лишитися.
Джей, вибач, що розбудив тебе.
Та нічого, я й не спав. Що таке?
Я годинами вештаюся вулицею.
Кажуть, проституція прибуткова справа.
Ні-ні-ні, ми з Сюзі посварилися.
Серйозно?
Так, і все через мене. Я на неї не кричав. Казав, що не хочу, щоб ви були разом.
Справді?
Так, здається, я переборщив. Вона до тебе не заходила?
Ні, я її не бачив.
Хто там?
Знаєш, здається, таки бачив. Герм, це не те, що ти думаєш.
Сучий ти, сину, я тебе вб'ю.
Герман, я не знаю, що сказати. Мені шкода, так сталося.
І чого бо то я переживала? Ну, ми вже переспали. Герман, мені 19, я не незаймана.
Герман, мені 19, я не незаймана.
Ти зробила це, щоб допекти мені?
Герман, це не так.
Вона каже правду.
Тебе це не стосується.
Стосується, у нас особливі взаємини.
Джей, я не хочу цього чути.
Герман, це незвичайне завоювання Джея Ніколса. Хоч дещо звичайне таке було.
Це ти про ту штуку зі збитими вершками?
Я зробив їй гарячого шоколаду.
Ну і що з того?
Герман, річ у тому, що я не байдужий до твоєї сестри.
Ходімо.
Ні, я лишуся в Джея.
Ти збираєшся провести решту ночі в його ліжку?
Я теж цього не розумію, але жінкам чогось подобається.
Я тебе навіть чути не хочу.
Герман, вже пора ставитись до мене як до дорослої і самому поводитись як дорослий.
З мене годі, я тобі сказав.
Геді, це не може бути так просто. Службові стосунки – це більше, ніж крутіння задом.
А вже ж, іноді його треба трохи виставити.
Прийшов Гарріс. Ти закінчила статтю?
Ні.
Що?
Скористайтеся тим, чого я вас навчила.
Геді, не думай, що...
Пане Брекен, вперед, добийте відстрочки.
Брекен, мені потрібна стаття.
Гарріс, ви наче схудли.
Я так не думаю.
У вас прекрасний вигляд. Як поживає ваша чарівна дружина і милі дітки?
Чудово, дякую за турботу.
Родж, я чув, що ви прекрасно граєте в гольф.
Насправді я тільки новачок.
Яка скромність. Треба буде якось пограти разом.
Залюбки. Пол. То як моя стаття?
Родж, ми хочемо зробити її якнайкраще. Ви на це заслуговуєте. Отож нам буде потрібно трохи більше часу, щоб не було до чого присікатися.
Пол, для кого-небудь іншого я б цього не зробив. У вас є час до кінця тижня.
Дякую, Родж.
Цього разу ти зайшов занадто далеко.
Герман, я її не силував.
Я й чути про це не хочу.
Герман, я б ніколи не спав з нею, якби мені було на неї начхати.
Забирайся геть, геть звідси. Не ти, Луїз.
Мені теж можна лишитися?
Ні.
Герман, щось не так?
Він переспав з моєю сестрою. Джей переспав з моєю сестрою.
Може, поговоримо про це не тут? Герман, просто тобі важко сприймати її як дорослу.
Це так.
Ну і звісно, коли думаєш про Джея з жінкою, то хочеться блювати. Але він твій найкращий друг, і вам доведеться знайти спільну мову.
Вона мені дуже подобається.
Дай їй спокій. Прошу тебе як друга, дай їй спокій.
Не можу. Все, що завгодно, але не це. Вибач, ти мені друг, але я просто божеволію од неї.
В такому разі тобі доведеться вибирати, я чи вона.
Краще б ти цього не казав.
Сюзі?
Герман, вимкни, будь ласка, світло. Я люблю затемнену кімнату. Дякую. Темрява, розпач, темрява, безлюдна пустка.
Що ти робиш?
Пишу листа батькам.
А чого це ти не в Джея?
Джей мертвий.
О Боже, Джей.
Герман, здогадайся, він мене покинув.
Дуже прикро. Сюз, припини. Все, що потрібно, це щоб кутики вуст піднялися. Коли ти сумна, пан Кулачок теж сумує.
Не стався до мене, як до дитини.
То почни поводитись як доросла.
Поводитись як доросла означає пекти кекси і ходити на красуню чудовисько.
Я ж хотів, щоб тобі було добре.
Ти ані трохи мене не знаєш.
Знаю, ти моя молодша сестра, ти хороша студентка, ти очолювала групу підтримки, ви з Бредом були королем і королевою школи.
Герман, ти переплутав мене з Маршою Бреді. Я була лідером тільки один семестр.
Чому?
Тому що хтось мені сказав, що в такому разі я закінчу цинічною і розлученою алкоголічкою. А щодо акцій протесту, то ми з Бредом брали в них участь, тому що це давало змогу не ночувати вдома.
Так, для акції протесту це не найкраща причина. Але дуже дивно, що Бред відмовився і далі бути капітаном команди регбістів.
Бред грав у регбі у середній школі. Наступні 4 роки він супроводжував групи Grateful Dead. Хіба ти не розумієш? Я не та, за кого ти мене маєш. Ти поїхав у коледж, коли мені було всього-навсього 12. Так, ми не знаємо своєї сестри.
Скільки разів можна повторювати, наша сестра Сюзі Брукс, лідер групи підтримки.
Ти взагалі слухав що-небудь?
Ні.
Хтось має з ним поговорити.
Добре, я поговорю.
Коли я була маленькою, то вважала себе найщасливішою у світі дівчинкою. І це тому, що у мене був такий старший брат, як ти.
Я знаю. Хочеш почути який-небудь звук з Вавилону 5?
Я вже не маленька, мені 19. Я дуже змінилася і продовжую змінюватися.
Я знаю. Але це не означає, що ці зміни мають мені подобатись.
Ти повинен сприймати мене такою, якою я є.
Добре. Хоч це нелегко.
Сюзі, може, подзвониш Джею?
Навіщо? Він мене кинув.
Так, це я його попросив.
Ти сказав, щоб він до мене не ходив?
Сюзі, вибач, я помилився. Якщо хочеш зустрічатися з Джеєм, то зустрічайся.
Дякую, Герман. Тобі це було нелегко. Як щодо пива?
Давай.
Збиті вершки. Я йду до Джея.
Сюзі.
Герман, я пожартувала. У нього і свої вершки є.
Пане Ватертон, усе буде зроблено. Як там ваша дружина? Вилікувала поперек? Чудово, чудово. Стара карга. Це мене доб'є. Виразка розгулялася, спина знов болить. Якщо доведеться лизати ще одні черевики, я вибухну.
Пол, то пограємо в гольф на цих вихідних?
Гольф? І в кого це є час на гольф? Ви, ідіоти, так завалили мене роботою, що мені ніколи вгору глянути. Забирайся з мого офісу. Геді, дякую за допомогу, але в мене для цього кишка затонка.
Або зад.
Герм, а що як ми породичаємося? Ти приїжджатимеш до нас на вихідні, будемо ходити на шашлики. Діти називатимуть тебе дядьком Гермі. А коли всі поснуть, підемо чіпляти дівчаток. Хіба це неможливо?
Джей, таким я тебе ще не бачив.
Це тому, що твоя сестра особлива, не така, як усі ті, з ким я зустрічався. Думаю, це по-справжньому. Наші стосунки надовго.
Прощавайте.
Сюзі, ти куди?
Назад у коледж. Я подумала і вирішила, що це не для нас.
Ні, ти не можеш їхати. Ти повинна лишитися зі мною. Що ж це таке? Як же обіцянка ділитися всім і йти на компроміс?
А чого це я одна повинна йти на компроміс?
Бо ти жінка.
Джей, це був надзвичайний тиждень, але це не могло тривати довго. Ти допоміг мені пережити важкі часи, але вони закінчилися.
То це все? Отак просто?
З тобою все буде добре.
Так, усе гаразд. Все буде добре. Я через таке вже проходив. Я виживу, Джей Ніколс, борець за виживання. Їдь в свій коледж, а я піду в жіночий монастир.
Туди приймають тільки жінок.
Так, саме тому.
Не переживай. Нічого з ним не станеться.
Мені пора.
Я тобі допоможу. В тебе є гроші? Ти вже викликала?
Герман, ти знов за своє.
Що? Ну добре. Добре.
Провести тебе до автобусної зупинки?
Спасибі, не треба, я і сама про себе подбаю.
Це правда.
Трусиків.
Невже тебе хвилюють тільки їжа та секс?
Так.
Прошу вас, зосередьтеся.
Обережно!
Це Джей.
Нам не до теревенів. Ми спізнюємося.
Геді, затримай ліфт.
Гедді.
По-моєму, Луїз дуже мила жінка.
А по-моєму, ця жінка в трусиках.
По-моєму, в цьому ліфті забагато людей.
А по-моєму, всі ви дурні. Йдемо на роботу.
Германова голова. Кохання непроста штука.
Відділ інформації. Геді, це тебе, якийсь хлопець Джері.
Джері? Алло? А як же? Так, пам'ятаю, ти.
Джері.
Ти Джері. Я запам'ятала тебе, бо ти дуже талановитий. Проти цього вони ніколи не заперечують. Що? Ланч? У Тіфаніс? Ну добре, тільки для тебе.
Джері.
Джері.
Герман, поясни мені з погляду чоловічої психології. Якби хлопець знав, що Геді покине його за першої ліпшої нагоди, він би з нею зустрічався?
Він би робив це вдвічі охочіше.
Це несправедливо. Незаймані теж люди. Ми можемо робити все, що й ви.
Ні, не все.
Луїз, секс це не головне.
Йдеться не тільки про секс. Ти завжди знаходиш собі пару, Геді та Джей теж, а мені лишається тішитися тим, що Брекена життя ще жалюгідніше.
Господи, які прекрасні вихідні!